Кілограмчиків.
Халати піжами перший сорт, вага мішечка 8 кг за 1800 гривень.
Шикарно. Ще чоловіча великий розмір.
Така піжамна кофта, розмір XL.
Дівчата. Кульок бомба.
Там два джека.
Худі плед.
Це що ж таке гарне. Перший плюс другий сорт
Розмір L.
Це взагалі
переважає перший. Угу.
Такий класний піжамний костюм Барбі.
Це термока.
Термушка флісова.
З штанішками.
Сорочка, дивіться яка.
2 XL чоловіче.
Дуже класний.
Флісова сорочка.
Дівчата. Вона як байкова, навіть не фліс.
Розмір XS.
Клас.
1350, теді, сорочка.
Для замовлення пишемо прізвище, хто забирає цей мішечок.
Ще один халат худі плед з капюшончиком.
Ще чоловіча на змієчку.
Розмір 2XL.
Шикарно. Що, давай ще теді там ще одна сорочка.
Така піжамна кофта з замочком, з капюшончиком теплесенька.
Да? Ох, Тедік.
Розмір 40-42.
Давай буду.
Такий укорочений, як кардиган халат.
На змієчки джекульський. Ще чоловіча також на змієчки.
Жіночий розмір Елька.
1350 коштує цей мішечок флісочки.
Ще один худі плед теплесенький
Перший плюс другий сорт.
Така сама, тільки Елька.
з капюшончиком.
Да, ще чоловіча сорочка.
Розмір 2XL.
Така сама, від того самого бренду.
Ні, наплата у нас, предоплата 500 гривень, решта на
Піжамні штани жіночі.
Диви.
пошті при отриманні або повна оплата на рахуночок ФОП.
Розмір М.
Ця 2 ікса в кінці, а ця Елька.
Кінгурумі.
Це шикарно, так. Диви.
Розмір
Байкові, дві байкові сорочки.
Перший плюс другий сорт переважає перший.
XL.
Хто забирає?
Ще одні жіночі штани піжамні великого розміру.
Ви що?
Жіночий халат.
Клас, ще сорочка.
Третя сорочка.
Розмір
Дівчата, прізвище.
Я в шоці.
3XL.
Я в шоці.
Не маленький розмір на змієчки.
Ще одна жіночий кінгурумі.
Гарний, гарний мішечок.
Розмір XL з капюшончиком.
Ну це вау! Байбульський.
Це другий вже такий.
Так. Прізвище беруть, ціна 1350, дівчата, три сорочки.
Така піжамна кофта, розмір М. Ще одна піжамна кофта.
Я не знаю тоді, якщо вже цей кульок ні.
Розмір М.
Великий розмір, не маленький.
Така теплесенька піжамна кофта, розмір L.
Та йдемо рушники і куртку показувати. Хто там чекав на куртку, напишіть, який сорт показувати.
Ще одна піжама, розмір S.
Дешевшу, перший сорт, дорожчу.
Таке кінгурумі з оленями, класний з капюшончиком, розмір L.
Кульок бомбезний.
Супер. Флісочка! 10 кілограмчиків, ціна 1350 за мішечок.
І останні піжамні шорти. Нагадую, це були піжами першого сорту, вага мішечка 8 кг за 1800
Оті дві сорочки файні. Три.
Тедік.
гривень.